Тобто це ти, Шішіо Макото, правильно?
Те, що він вирушив у Кіото, достеменно.
Будь ласка, врятуйте мене від клану Шішіо.
Тату! Мамо!
Якщо заворушення припиняться, я почну їх знову. Тепер я точно захоплю владу і зроблю цю країну сильнішою. А Японія мені за це тільки подякує.
Годі вагатися, зроби свій вибір. Що швидше ти знову станеш душогубом, то краще. Мерщій, рушай у Кіото.
Повинен я стати знову душогубом чи ні? Та у Кіото я знайду відповідь. Краще зробити зусилля над собою і забути.
Яке мені буде щастя з того, що я забуду кохану людину?
Де запропастився мечоносець?
Він стане у пригоді.
Або ти освоїш зараз руйнівну техніку подвійна вершина, або помреш.
Ну то бий вже!
Я ж наче вчив тебе, мечі – це зброя, а фехтування – знаряддя вбивства.
То це та сама божественна швидкість.
За мою зброю ціна захмарна. Я особисто відітну тобі голову.
Я здолаю кожного з вас.
もういなくなったら。